Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Ось так я вирішила утеплитися у вітряну морозну погоду. Стьобана спідниця одягнута прямо на тонкі чорні джинси, товстенький мій новий не новий светрик. Мені дуже було тепло і зручно. Роблю огляд вам з нового завозу в Хумані, в одній з Хуман. Шалики нічим мене не підкорили. Залізла я у ряд з ексклюзивними речима. Це цінники зелені у нас тут у Хумані Південь UA. Ось такі ціни на брендові речі. Ну, по чому у нас Патагонія? Ну, звісно ж, 1700, чого не дві не знаю, але стан у неї такий, видно, що не свіжий. От зелений цінник означає, що на нього не розповсюджуються системні знижки. Бувають лише 10%, 30% і 50%, і більше 50% на ексклюзив знижок не буває, тому викупити речі, їх вполювати треба або одразу, якщо сильно подобаються, або сподіватися, що хтось перед вами на перших знижках не забере ту річ. Але багато із цих речей вартують того, щоб за ними слідкувати або купувати одразу. Інколи, коли я закохуюся у річ, або вона мені здається дійсно унікально класною, я купую їх за такими цінниками і пропоную вам. От, а інколи мені вдається вполювати їх на знижках, ну, не обов'язково звертати увагу саме на ексклюзив, того що у звичайних рядах, як, наприклад, ось цей чудовий м'який котоновий бадлон з чоловічого відділу, він надзвичайно якісний, м'якенький, тепленький, непрохолодний, ось тако гарно тягнеться. Його можна придбати тепер у моєму магазині, якщо ви по назві зайдете в Інстаграм. Інший светрик теж за звичайною дорогою ціною, але це 100% вовна, просто стан у неї не нової речі, тому я приміряла, але на камеру це виглядає класно, але у житті він абсолютно-абсолютно не вартує нас із вами.
Ця сукня була трикотажна, дуже приємна на дотик. По весняному здався мені її фасон, але сіла вона несуразно, мало ушкодження, тому, дівчата, хто ходить на завози до Хумани і вихоплює нові, як вам здається, речі, обов'язково роздивляйтеся на дефекти. Не робіть поспішного вибору. Цей мохеровий був трішечки як розтягнутий, але теж непоганий. Просто вам його показала. Такий светрик туніка приємний був до тіла, хоч там є і вовна, і мохер, але він не коловся зовсім. І такий у нього спокійний, приємний колір був. Наскільки я бачила, його ще не придбали, бо поки що дорого. Цей мені сподобався, я вже хотіла була його купити. У нього віскоза і 10% вовни, трохи синтетики, базовий чудовий колір, такий вільний крій. Він був надзвичайно приємний до тіла, хоч і тонкий, але не холодний, на весну те, що треба. Але вже буквально перед оплатою я знайшла позаду невелику дірочку, хоча ось ця річ була у стані нової. Важко, все важче і важче обирати речі. Ось ці, наприклад, наступні кашемірові речі, вони на камеру виглядають не дуже, а в житті і тим паче. Тобто камера завжди трохи кращими робить цей одяг. Тут колір зовсім пожовклий, якимись такими плямами, але це теж від Massimo Dutti кашемір. Ну, його оцінили занадто дорого. Я думаю, що навіть на знижках, навіть для того, щоб сидіти у таких речах вдома, то не зайде. Того не буду більше на них звертати уваги. І не кажіть мені, що кашемір вартує, кашемір вартує. Не кожен кашемір чогось вартує. А цей светрик на вішачку здався мені цікавим, але в примірці, бачите, який несуразний, такий якийсь об'єм надає на бедрах, тому не взяла. Цей светрик приклад того, що кашемір неправильно попрали, можливо, у пральній машинці з великими обертами для витискання, і він збігся, став незграбний, як на дитину. Тут мені сподобалася спідниця, приміряю її із светриком, який також є у моєму магазинчику. Він такий весняний, таупового кольору, надзвичайно приємний, гарно сидить і на еску, і на емку. Рукавчики можна в нього підбирати. А спідницю не взяла через те, що вона недобре сіла.
Позаду і внизу якось тако стирчала, але в руках і на вішаку, і при ближньому розгляданні була достойна річ. Далі ми з вами в ваговому товарі, на той завоз чогось мало було іграшок, але я завжди їх роздивляюся, показую вам, мене це якось так по-дитячому тішить. Мені подобається, як люди вигадують і створюють для дітей щасливі іграшки. Інколи я якісь такі цікавенькі купую для вас, але цього разу іграшок було мало, а біжутерії багато, тому далі додивіться до кінця, ми побачимо з вами ще й біжутерію, що я там познаходила. От. Ну, сподіваюся, наступного разу іграшок цікавеньких буде більше, і ми обов'язково зустрінемо із вами щось цікаве. Якийсь сніговичок, це все із мультиків, а діти і молодь більше знаються на такому. Ну, а я вже майже 50 років все одно в такі моменти забуваю, скільки мені років, забуваю, що коїться навкруги. Я просто насолоджуюся якимись такими дитячими відчуттями. Не знаю, я готова от просто розглядати речі, дитячі іграшки, усілякі якісь цікаві предмети. Мене це розраджує. От, і вбиває час, того, що вдома світла майже не буває. Якийсь день світло було навіть пару днів, що світло не вимикали, і ми всі перелякалися. Ми справді перелякалися, що щось не так, бо всі ми зараз знаємо, якщо світло вдома не вимикають, значить десь зовсім немає і розподіляють ось так. Бо електроенергію у карман, як то кажуть, у кишеню не засунеш. Ну, а ось далі я прийшла до аксесуарів. Ця сумочка була шкіряна. Якби я її зустріла на знижках, можливо, я взяла б її для реставрації, але тоді я вже не поїхала. Мені далеко до цього магазину добиратися. От, і тому, коли я вже приїжджаю, то або я щось купую, або зовсім ні. Бо мені дорого коштує дорога. Ось ця вінтажна сумочка була у непоганому стані, хто таке полюбляє, тому пощастило, вона була із замші з аплікацією. Відкладаю ці сумочки, ось ця просто вартує трошки більшої нашої уваги. Я так думаю, що це цілковитий хендмейд із дуже товстої пряжі.
Складна така в'язка ажурна, гарна. І до фурнітури вона ну, просто в петельки вставлена. Ну, якось виглядає це все по-хендмейдовськи, але вона зроблена акуратно і відчувається, що робилося з особливою любов'ю і з натхненням. У сумочки дуже гарний колір, на жаль, камера тут не передає, але трошки пізніше краще ми її роздивимося. Її колір, вона була гарненька, така гарненька-гарненька. Далі я взяла ось такий гаманець із дуже якісної лайкової шкіри. Він абсолютно новий, так само брендований, як у попередньому відео я показувала. Ні, я у відео не показувала, а в моєму магазині є монетниця від цієї ж фірми і так само брендований там підклад. Я думаю, що це був такий сет з обох речей або з одного магазину, але гаманець його визначили для люксу, а та монетниця була на звичайній вазі. Того, кому потрібно, можете заходити по назві Helena Astore, бачили ви на екрані, до моєї крамниці. Я не всі просто показую свої речі, які я купую, які я продаю. Того буду рада, якщо ви завітаєте і поставите свої сердечка за мій вибір. Ну, ось ця красуня, погляньте, вона так акуратно виглядала, так достойно. Ну, я думаю, хто хоче якийсь певний образ створити, то обрали її. А далі я перейшла показати вам ось такі якісні, абсолютно нові, ось це альбом першого року життя для дитини. На руці у мене вже одягнуто браслетика, який я обрала з біжутерії. Тож дивіться далі і покажу вам, яка була біжутерія того завозу, бо наступного разу біжутерії зовсім не було ні на люксі, ні на звичайній вазі. Ось сюди можна вставляти фото родичів найближчих, таке дерево родинне. От, дуже дорого коштує виготовити такі принти, такі малюнки, ось такі подвійні якісь вставки. Тобто річ коштовна, вона затягла набагато у перший день завозу. Але, думаю, пізніше, кому потрібно, можна буде купити її набагато дешевше.
Того, що подібні такі альбоми, він у коробці окремій, вони коштують немало. Ось він затягнув на 270 з чимось, а ось цей журнал, я думаю, що він коштує 150, бо там зверху якийсь цінничок 150 стояв. Ну, я не питалася, не знаю. Але все ж таки мені було цікаво у нього зазирнути. Теж друк по собівартості не з дешевих, хто розбирається, мене зрозуміють. Він абсолютно новий, ця книжечка. Це такий як щоденничок для дитини, де буває, що їсть, чим подорожує, чим грається. От. Щасливі мами мають можливість заповнити це для своєї дитини і з часом потім дуже гарно згадувати такі моменти. Я особисто не вела такого типу щоденник, і дуже багато речей забувається, недобре пам'ятається. І я трохи про то шкодую, але 20 років назад не було подібних у широкому доступі. Принаймні на очі мені таке не траплялося. От, ну і треба мати кошти, щоб таке купувати. Тому я думаю, що в таких магазинах, причому ці журнальчики абсолютно вони новенькі, чистенькі, гарненькі. І цікаво навіть самій дитині заповнювати. В іншому ваговому магазині на люксі мені сподобався ось такий светрик. Виглядає він як унісекс. Цей бренд виготовляє речі у оксфордському стилі, можна створювати preppy style, гарний такий джемпер можна надягати із сорочкою, яка защіпається майже до верху, або тільки один гудзик може бути відкритий. Мені сподобалося, який він на дотик, сподобалися його кольори. У моєму магазині ви можете побачити більш детальні фото. От, і я довго розмірковувала, чи брати його, чи ні, але він мені дуже сподобався. Він пружний, приємний до тіла, він новий з бірками, його можна дарувати, а подарувати завжди знайдеться кому. І ось ми з вами у відділі з біжутерією. У цьому магазині біжутерія не вся йде на вагу, дуже багато є виробів, у яких вже фіксована ціна встановлена.
А є дуже прийнятні ціни, є більш дорогі, ви самі будете бачити. От, я намагалася показати вам майже якомога більше виробів. Справді, вибір був великий, і це не перші хвилини. Звісно ж, я змогла підійти і щось відзняти після того, як розібрали найліпше або щось найцікавіше, але і так вибір був хороший. Ну, ось цей браслетик, на жаль, тут втрачені деякі кабошони пластикові, ось я вам показую, такі молочні напівпрозорі, такі були втрачені в декількох місцях. От. Але було і багато якісних виробів у гарному стані, з цікавим дизайном, навіть із натуральними намистинами, були і з натуральними камінцями, якось приклад цей. Хто розбирається і хто є поціновувачами, мали змогу обрати для себе потрібні речі. Тут і браслети, і каблучки, і кліпси, і сережки. І ось навіть золоті такі пусети. За 300 гривнів можна було придбати. От, і були і срібні вироби, годиннички, брелок ось цей, наприклад, виглядає якісним, але насправді дуже легкий, пластиковий, і камера його трохи поліпшує. Ось це намисто дуже така кропітка робота, тут і бісер, і натуральні такі камінці. Дуже складна робота. Він важкенький, він йшов на вагу. Ось у мене падає той брелок. Зараз думаю, може він до мене напрошувався, але брелоків мені вистачає. От, дещо з біжутерії можна знайти у моєму інстаграм-магазині. Назву ви можете побачити або на екрані, або в опису під відео. Ось цей браслетик мені сподобався, я пізніше до нього повернуся і куплю. Напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам розглядати біжутерію, такі відділи, то я вам інколи, як буде змога, обов'язково таке зніматиму. Але якщо не цікаво, пишіть, що не цікаво і що ви хочете бачити тільки одяг і примірки.
От мені особисто було цікаво, я хотіла з вами поділитися, що розглядаю я. От, тим паче я дочекалася, коли люди трошки розійдуться, щоб не було метушні, щоб я нікому не заважала і щоб мені ніхто не заважав. І думаю, друге є найпершим. Я хотіла, щоб мені ніхто не заважав. От. Мені подобається, що тут видно цінники. Але той браслетик, що куплю я, він йшов на вагу. Ось це срібні сережки 200 гривень. Вони поки що є, хтось чекає на знижку, але знижка на них буває дуже рідко. Як правило, вони перекочовують із завоза на завоз, або потім від'їжджають в інший магазин. Тож на такі речі знижки бувають дуже рідко. От, як приклад, ось цей браслетик, він лежить вже третій люксовий завоз. І ось цей браслетик мені дуже сподобався. Я була навіть у светрику такого кольору, як там елементи були. Пізніше вам покажу його трохи зблизька. Були такі годиннички, я в них нічого не розумію. Він був не у досить гарному стані, щоб про нього щось питати. От, є і запанки, є поодинокі сережки. От тут 70 гривень, не знаю чого. І так виглядали на 20, 70 гривень. А тут у браслетику були загублені рожеві на камінці, підібрати які складно, але можна підібрати такі сріблясті. Ну, хто хоче заморочуватися, той заморочиться. Але я не хочу заморочуватися, я хочу насолоджуватися речами. Особливо у користуванні, щоб були зручні, приємні. Стосовно прикрас, хочеться, щоб вони ні за що не чіплялися, щоб вони делікатно виражали свою красу, щоб вони не були занадто важкими, щоб вони не були занадто масивними. А якщо вже такими є, то мають бути зручні. Ось цей, розумієте, от він мені сподобався тим, що його якби помітно на руці, тобто прикраса така, не геть мініатюрна, але він не важкий, не масивний, приємний до шкіри, ніде не чіпляється. Отже, я усім вам дякую за увагу до мене, за ваші лайки. Напишіть у коментарях, чи потрібно показувати вам інші відділи, окрім одягу. І бувайте всі мені живі й здорові!